О Ісусе, Ти, що сказав, просіть і отримаєте, шукайте і знайдете, стукайте та відкриють вам. Тож я з великою надією стукаю у двері Твого серця та впевнено прошу у Твого Божого милосердя через заступництво Марії, Твоєї Пресвятої Матері, зверни увагу на мене, уділи мені ласку, про яку я смиренно прошу у Тебе. О Ісусе, Ти обіцяв, все, що ви попросите в мого Отця в моє ім'я, Він вам дасть. Задля цього і я, Ісусе, звертаюся у молитві до Твого і мого Отця Небесного. Заступися, Господи, за мною, разом із милосердним Отцем, який всіх потішає, я маю надію, що Творець у цей момент вислухає мою молитву. О Ісусе, Ти сказав, пройдуть небо та земля, але мої слова ніколи не минуться. Тому я сподіваюся на Твою обіцянку, Спасителю, та надіюся на милосердя і безмежну ласку Небесного Отця, яку ви подаруєте мені і про яку я у вас прошу в цю мить. Отче наш, Ти, що є на небі, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ нашим. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О святе дитятко Ісусе, що посилаєш численні благодаті для тих, які призивають Твоє ім'я, зверни Твої очі на всіх, які припадають до Твого святого образу, і вислухай наші молитви. Тобі віддаємо усі наші потреби, які довіряємо Твоєму святому серцю. Простягни нам Твої всемогучі руки і даруй нам численні ласки та благодаті. Благослови нас, наших дітей і родини, освячуючи взаємною любов'ю, потіш засмучених, Просвіти грішників світлом Твоєї благодаті, вибав усіх нас від будь-якого смутку та недолі, що взивають до Твоєї помочі та заступництва. Перебувай постійно з нами, освячуй та охороняй. Даруй нам, маленький царю, багатства Твого милосердя і Твого миру для цього світу, і постійно зберігай нас у Твоїй опіці та Божій благодаті во віки віків. Амінь. О святе дитятко Ісусе, що зсипаєш свої ласки на всіх, хто Тебе благає, зверни свої очі на нас, що припали перед Твоїм святим образом, і вислухай нашу молитву. Тобі доручаємо всіх бідних, потребуючих, які довіряються Твоєму Божому серцю. Покрий їх своєю всемогучою рукою і допоможи їм у їхніх проханнях. Візьми під свою опіку дітей, сім'ї, щоб зберегти єдність і любов. Простягни свою руку на тяжкохворих, оздорови і освяти їхнє терпіння, засмучених розрадь. На грішників зійшли світло Твоєї благодаті, а також на всіх, хто перебуває в болях, нестатках і з великим довір'ям благають Твоєї люблячої допомоги. Простягни свою руку над усіма нами і благослови. Зійшли, о маленький царю, скарби Твого милосердя і Твого миру на цілий світ і збережи нас нині і завжди в ласках Твоєї любови. Амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині присно, і во віки віків. Амінь. Святе дитятко Ісусе, благослови мене. Згадай, о Божественне дитятко Ісусе, про ту обіцянку, яку ти дало само твоїй слугині, дорогій Маргареті, від найсвятіших тайн, коли ти говорило ці слова, повної потіхи для наших сердець, повних смутку і пригнічень. Відкрий моє серце і кожного разу, коли хочеш отримати ласку, не переставай ніколи просити через заслуги мого святого дитинства, тому що я ніколи не відмовлю тобі. О Божественне дитятко Ісусе, я надіюся на Твої слова. Якщо Твоє милосердя є завжди вірне на Твої обітниці, я припадаю до Твоїх ніг і приношу всі свої печалі. Допоможи мені провадити життя святе і на кінець дійти впевнено у вічність через заслуги Твого народження і Твого святого дитинства. О Божественне дитятко, Ісусе, через заступництво Твоєї Матері, святого Архангела Михаїла, Гавриїла і Рафаїла, виєднай мені ласку, яку я прошу. Я благаю з найбільшим проханням, тому що Ти знаєш, наскільки я цього потребую. Ні, ні, о солодке дитятко Ісусе, я не помиляюся в моїй надії. Я кидаюсь у Твої ніжні руки, в Твоє милосердя і Твою всемогутність. Я впевнений, що Ти вислухаєш мою молитву і не залишиш мене в моїй біді, а мене вибавиш і потішиш. Амінь. Божественне дитятко Ісусе, я знаю, що Ти мене любиш і ніколи не залишиш. Я дякую Тобі за Твою присутність у моєму житті. О Божественне дитятко, Ти є наймогутніше, я вірю в Твої обітниці миру, благословення і вільності. Ти виповняєш мої бажання, і я складаю у Твої руки всі мої потреби. Завжди, мій Спасителю Ісусе, я хочу поручитися Твоєму нескінченному милосердю і любови. Я бажаю Тебе величати і прославляти тепер і завжди. Амінь. Святе дитятко Ісусе, вислухай мене. Святе дитятко Ісусе, поблагослови мене. Святе дитятко Ісусе, прости мені.